Доброго дня, дорогенькі наші глядачі, дорогенькі наші підписники та люди, які зараз у пошуку для себе хорошої та надійної автівки. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії, і сьогодні у нас поповнення хороший витривалий автомобіль для вас, і це є Honda C R V. Автомобіль був випущений у дві тисячі тринадцятому році. На даний момент цей автомобіль проїхав всього лише двісті сім тисяч кілометрів. Це чесний та перевірений пробіг даного автомобіля. А під капотом у цієї автівки дизельний двигунчик об'ємом два і два літри. i D Tech з потужністю сто десять кіловат. Двигунчик на цепку, і це великий плюс. Не так часто ви будете заїжджати на ес те о з цією автівкою. І великий-великий, друзі, у нього ресурс понад п'ятсот тисяч кілометрів. Бувають, бувають, друзі, такі екземпляри, які проїхали понад мільйон кілометрів. Оглядайте собі підкапотний простір, у якому тут все в хорошому стані. Всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути, корозії, звісно ж, ніякої немає. А також цей автомобіль обладнаний автоматичною гідротрансформаторною коробкою передач, яка є невибагливою, яка є надійною та, звісно ж, яка працює без ривків і без затуплювань, і вона вас буде радувати своєю динамікою. У поєднанні з таким двигуном, з такою коробкою, цей автомобіль повнопривідний є. І це також плюс, ніде ви цією автівкою не застрягнете. Друзі, основну інформацію щодо цього автомобіля я вам розказав, а зараз, як завжди, ми будемо переходити до візуального огляду цього автомобіля. І розпочнемо цей огляд з передньої частини. Але перед тим, перед тим я вам нагадаю про наші Telegram та VIBER канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Ви можете перейти, підписатися, оглянути будь-який автомобіль, який є у нас на площадці, фотографія за фотографією. Можливо, щось я у відео пропущу, можливо, щось не покажу, але ви там собі все побачите, друзі. Все собі оглянете. Ну що ж, тепер оглядаємо автомобіль візуально, починаючи з передньої частини. Передня частина виглядає досить красиво, хоча це, друзі, дві тисячі тринадцятий рік. Гарний доглянутий автомобіль. Ось така оптика. Звісно ж, ксенонові фари, які є лінзованими. Пошкоджень, пошкоджень, друзі, звісно ж, немає. Ні запотівань, ні тріщин, нічого, друзі, поганого немає. Омивачі фар присутні, є, звісно ж, і противотуманні фари у цього автомобіля, а також і передні парктроніки. Гарно, ще раз повторюсь, автомобіль виглядає спереду. Показую вам лобове скло, яке теж без дефектів, присутні датчики дощу та світла поверху. Надаю вам ВІН-код до автівки, ви можете перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах, на різноманітних сервісах. Будь-де, друзі, у нас все чисто.
Оглядаємо собі колеса. Ось такі, друзі, колеса. Стоїть у нас зараз літня гума, якщо не помиляюсь, Continental та вісімнадцятий розмір. Накладки на арки є, накладки на пороги є. І це, друзі, теж плюсик будуть у цілісності. Що арки, що пороги. Задня частина автомобіля теж виглядає непогано, досить, досить стримано. Присутня під емблемкою Honda камера заднього виду, присутні задні парктроніки, аби ви собі не створили ніякої аварійної ситуації. Задня оптика теж у хорошому стані, немає ніяких дефектів. Все тут, друзі, прекрасно. Як можете собі бачити, задня частина автомобіля є тонованою. Огляну ще автомобіль з цієї сторони, щоб ви могли собі побачити, що немає ніякої корозії, немає ніяких дефектів, що все, друзі, у хорошому стані по автівці. Дзеркала заднього виду також вам показую. Ось такі дзеркала простенькі є, звісно ж, елемент поворотника, аби інші автомобілі бачили, куди ви собі повертаєте. Що праве, що ліве дзеркальце заднього виду у хорошому стані, без дефектів. А зараз ми з вами будемо переходити у салон автомобіля, оглядати, яка ситуація там. Показую вам зараз середину інтер'єр автомобіля. Дверні карти в збереженому стані, присутній повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, блокування, звісно ж, дзеркал, електрорегулювання дзеркал заднього виду та, звісно ж, є автоскладання дзеркал заднього виду. На черзі, на черзі сидіння водія та переднього пасажира. Сидіння комбіновані, шкіра Алькантара. Комусь подобається, комусь ні. В збереженому стані, ручне регулювання, звісно ж. Що в нас тут по, друзі, асистентам? Екорежим присутній, омивачі фар є, режим парковки є, допомога при спуску з гори та, звісно ж, кнопка, аби вас нікуди цією автівкою не знесло у кювет. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона та з іншими багатьма функціями, які виводяться на приладову панель, яка є аналогова. І є там маленький дисплейчик, на який показується різна інша інформація. Зараз буду сідати та запускати цю автівку для вас та показувати, що там ще є. Сиджу я у сидінні водія, скажу вам, досить-досить м'яке сидіння, диван, як вдома, просто таки. Запускаю автомобіль, ще раз показую я вам кермо, ось таке зблизька, та приладову панель автівки. Ось така приладова панель, можете собі бачити, двісті сім тисяч сімсот тринадцять кілометрів проїхав цей автомобіль. Помилок по автівці, звісно ж, ніяких немає. Далі мультимедіа. Ось така простенька мультимедіа. Можете собі її підключати до телефона через Bluetooth та слухати музику, яку тільки собі забажаєте. А також ось тут є, друзі, маленький екранчик, на який виводиться багато різної інформації. А також присутня камера заднього виду. Я вам її показував, а зараз показую екранчик. Ось така камера заднього виду, аби ви собі не створили ніякої аварійної ситуації. Опускаємося з вами нижче, показую вам, друзі, двохзонний клімат-контроль, аби ви собі могли налаштовувати температуру, яку тільки забажаєте. Не треба буде гратися як з кондиціонером, а просто налаштувати та їдете з комфортом.
Селектор передач. Ось такий рычаг, селектор передач, простенька палка, рухається що вниз, що вверх. Гарно, добре перемикається. Опускаємося нижче, показую вам підігріви сидінь. Що підігрів водія, що підігрів переднього пасажира є. І цю функцію ви будете використовувати сто відсотків зимою. Зараз ні, але зимою так. Розеточка на дванадцять вольт присутня. А задля того, аби ви собі могли вмикати якісь різноманітні приблуди, зараз їх багато є. Схований, друзі, у нас тут підстаканник. Ось таких є три підстаканчики. Заїхали на каву, поставили та поїхали собі з комфортом. Ручник, ручник механічний, це класно. Мені таке більш заходить. Підлокітник, підлокітник досить м'який, комфортний та функціональний. Є вихід ю ес бі, є розеточка на дванадцять вольт та, звісно ж, аукс. Переходимо з вами до верху, показую вам дзеркальце заднього виду. Ось таке, друзі, дзеркальце заднього виду, звісно ж, з автозатемненням. Це теж маленький плюсик до цієї автівки. Ніші, присутні ніші, ось такі для очків та, звісно ж, є дзеркальце, аби ви могли собі дивитися на своїх пасажирів, які їдуть взаді на другому ряді сидінь. Та світло, яке вмикається та, звісно ж, вимикається. Козирки, ось такі козирки, друзі. Є дзеркальце, є світло. Оглянули ми вже з вами, друзі, тут все. Ще раз ось так проведу вам по панелі, щоб ви собі конкретно могли все оглянути, все побачити. Йдемо зараз до другого ряда сидінь. Другий ряд сидінь, дверні карти у хорошому збереженому стані, а також і сидіння у хорошому збереженому стані. Присутній, звісно ж, у нас тут підлокітник, підлокітник функціональний з двома підстаканниками, аби і комфортно було вашим пасажирам, які їдуть позаду. Кермо та мультимедіа. Ось таку перед собою ви будете бачити картину, як будете сидіти у сидінні водія. Ще раз пройдусь по панельці, ще вам все покажу. Все гарно, достойно виглядає. Переходимо з вами до багажного відділу цієї автівки. А він тут досить і досить великий. Ви тільки погляньте, стільки тут багато місця. Шторка, звісно ж, нікуди не поділась, вона тут, друзі, є. Не треба вам шторку, склали. Автомобіль уже, уже, друзі, на транзитних номерах. Автомобіль повністю готовий, друзі, до нового власника. Сертифікований, гарний, перевірений автомобіль для вас. Оглядаємо, що там під фальшдном автівки. А ось тут у нас є, друзі, докатка та є, звісно ж, домкрат і, і аварійний знак. В багажнику є ще розеточка на дванадцять вольт, а також другий ряд сидінь можна складати з багажника. Ось так робите.
Тримаєте, та сидіння складається. І буде вам набагато-набагато, друзі, більше місця у багажнику, можна буде перевезти холодильник. Права сторона автомобіля. Оглядаємо дверні карти та сидіння. Теж у збереженому стані дверні карти, сидіння також у хорошому стані. На черзі сидіння та дверна карта переднього пасажира. Дверна карта у збереженому стані, сидіння також у збереженому стані. Ще ось так, друзі, проведу по панельці, покажу панельку. З цієї сторони все гарно, достойно виглядає. Ось такий, друзі, у нас вийшов візуальний огляд автомобіля. Зараз ми ще, друзі, пройдемося по лакофарбовому покритті. Візьму прибор, а в кінці оголошу вартість цієї автівки. Професійний прибор, друзі, у руках. Ну що ж, пішли оглядати лакофарбове покриття цього автомобіля. сто вісім, сто вісім, сто, крило, сто п'ять, сто п'ять, сто шість, сто шість, дев'яносто шість, сто дев'ять, сто, сто, заднє крило, ліве, сто один, сто п'ять, давайте поверху пройдемося, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять один, сто, кажу, сто дев'яносто вісім, дах сто сімнадцять, сто шість, сто тринадцять, ляда, багажник вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, дев'яносто, дев'яносто, стільки, дев'яносто шість, друзі. Далі сто чотирнадцять, норма, косметика, друзі, сто двадцять вісім, далі, норма, сто тридцять вісім, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто шість, давайте поверху пройдемося, сто тридцять один, дев'яносто вісім, сто десять, сто тридцять сім, вверх, сто дев'ять, сто дев'ять, сто, друзі. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд лакофарбового покриття та цілком огляд автомобіля. Автомобіля, який ми можемо пригнати вам у будь-яку точку України. Або ж можете приїжджати до нас у місто Радивилів, оглядати, перевіряти, купувати та їхати додому щасливими на новій автівці.
Не забувайте про наші Telegram та Viber канали, у яких автомобілі у нас опубліковані у вигляді фотографій. Ви можете собі туди перейти, оглянути фотографія за фотографією кожен автомобіль, який є у нас на площадці. Автомобілів, друзі, у нас є достатньо різних автомобілів, різні ціни, різні автівки, різні кольори, друзі. Є і кросовери, є універсали, багато-багато різних автомобілів для вас, друзі. Вартість даного автомобіля становить вісімнадцять тисяч дев'ятсот доларів з сертифікатом. Також у нас присутній умісний торг, друзі. Кого зацікавила така автівка, телефонуйте, звертайтесь, пишіть. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.